OmTV U A про головне.
С У постоянно предпринимают контратаки.
Через регулярні і дуже результативні дії Збройних сил України у тимчасово окупованому Криму ворог цілеспрямовано розміщує військові об'єкти біля цивільних районів. Про це йдеться в повідомленні Центру національного супротиву.
Представитель Пентагона майор Чарли Дитц попытался оправдать Вашингтон, заявив, что В С У якобы сами выбирают цели при нанесении ударов по России, а С Ш А здесь, ну, никак ни при чем.
Російські окупанти систематично порушують правила міжнародного гуманітарного права, які вказують на те, що військове командування має уникати розміщення військових об'єктів у густонаселених районах та поблизу них. Але прикриття мирним населенням – це про Росію, йдеться в повідомленні. Зазначається, що окупанти розміщують військову техніку поблизу цивільних районів. Така практика поширюється на усі тимчасово окуповані території України. Зокрема, русня влаштовує розташування своїх військових у школах, лікарнях та інших громадських закладах.
Ну, давайте говорити про те, що це більше політичне рішення. Персонально Герасимова воно не торкнеться. Я хотів би нагадати аналогічні рішення щодо російського терориста Гіркіна тощо. Російська Федерація, відповідно, не видасть ані Герасимова, ані інших військових злочинців. Єдине питання, що вони можуть бути затримані, коли покинуть відповідно Російську Федерацію і на території тих країн, які ратифікували Римський статут, можуть бути затримані місцевими правоохоронними органами. Але, скорше за все, <clears throat> максимально, що загрожує Герасимову, це те, що він буде перебувати безпосередньо на території країни-окупанта безвиїзним.
Що для нього, в принципі, абсолютно звично, я думаю. Він не...
Звично, абсолютно.
Далі давайте поговоримо про прецедент, який у нас тут відбувся днями, а саме двадцять другого червня вперше хаймарсами поцілили саме по території Росії, конкретно по Курській області, так би мовити, пробний шар. Як вважаєте, який вплив матиме цей прецедент на окупаційні війська? Ті, які вже вторглися в Україну, і ті, які там тільки збираються?
Ну, давайте говорити про те, що, власне, були удари по Білгородській області, так само з використанням «Хаймарсів». Було знищено дві пускові установки А чотириста і е, досить чутлива втрата для росіян – це ер ес зе ве «Торнадо-С». Дальність ураження сто двадцять кілометрів. До початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну на озброєнні армії країни-окупанта їх було е, лише двадцять одиниць. Це надсучасна техніка і, відповідно, можливості її випуску В П К Росії обмежені. Крім того, варто говорити про те, що були нанесені удари і по командно-штабних пунктах шостої загальновійськової армії, ну і, відповідно, польових складах з Б К і пунктах тимчасової постійної дислокації окупантів. Перелік достатній.
Але я ще раз підкреслюю, на жаль, ми можемо говорити, що в зоні ураження опиняються законні військові цілі, а саме військові об'єкти, в глибину Російської Федерації кілометрів на тридцять п'ять сорок. Тактико-технічні характеристики хаймарсів – це сімдесят п'ять кілометрів. Відповідно, що підтягнути їх під кордон ми не можемо, щоб не наразити їх на знищення російськими Б П Л А і, відповідно, штурмової авіації. Тому е, і е, така обмежена дальність використання цих засобів ураження. Е, я не втомлюся повторювати, що нам конче необхідні е, відповідно дозволи бити по території Російської Федерації з використанням атакамсів. Дальність ураження у них триста кілометрів. От тоді це кардинально вплине на хід бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Пояснюю чому. В зоні ураження опиняться аеродроми Міллерова, аеродром, відповідно, Балтимору в Воронезькій області, з яких і стартують російські сушки, які тероризують як цивільні міста Харків та інші, так і, відповідно, наносять ракетно-бомбові удари по позиціях наших захисників. А не для кого не секрет, що саме використання штурмової авіації є одним з факторів певних тактичних успіхів російських окупантів. Ну і головне, якщо буде дозвіл бити атакамсами по території Росії, в зоні ураження опиняться відповідно і пускові установки С триста. Їх у росіян обмаль, ракет до біса сім тисяч ракет, а самих пускових установок не така велика кількість. І відповідно, якщо ми е, зможемо уражати місця пусків, а саме пускових установок, можливості російської армії щодо терору місцевого українського населення, мовиться прифронтових міст, різко знизиться. Давайте говорити про те, що навіть після знищення двох пускових установок С чотириста кількість обстрілів Харкова з використанням цих ракет у порівнянні з травнем місяцем знизилася до рекордного рівня. От вам показник. І тому не випадково ті події, які вчора, ну, на днями сталися на пляжі в Севастополі, коли Російська Федерація намагалася звинуватити і в тому числі Сполучені Штати в моменті використання атакамсів для ударів начебто по цивільних об'єктах на території Криму.
Угу.
Мовиться про те, що намагалися створити прецедент, який би не дозволив Сполученим Штатам, а передавати нам ці е, засоби ураження, оперативно-тактичні комплекси, і головне, дати дозвіл бити по території Росії.
Ну, власне, намагання, судячи з усього, були безуспішними, бо те, що ми почули з Вашингтона як реакцію, було цілком притомним. Україна має право обирати цілі з огляду на те, що Росія атакує її В тому числі і зі своєї території. Ну, а щодо дозволів атакамсами, ну, будемо сподіватися, що те, що зараз відбувається щодо тимчасово окупованого Криму, це така собі демо-версія для наших союзників, от як воно ефективно працює. До речі, щодо Криму. В російських пабліках вже трапляються такі собі, знаєте, сум і туга щодо Криму, в тому контексті, що, мовляв, окупований півострів тепер вже прострілюється силами оборони України просто вздовж і впоперек. Про те, що функцію плацдарму він виконує дедалі гірше, флот взагалі довелося звідти вивести. Натомість він стає такою собі чорною дірою, для, яка поглинає російське П В О, тому що постійно його треба там поповнювати, бо розносить його різного виду калібри. Наскільки, на вашу думку, така от ідея, яка вже починає десь там проглядатися в російських пабліках, відповідає дійсності?
Ну, давайте говорити, що відповідає дійсності. Давайте подивимося на ті події, які відбуваються в глибинних районах Російської Федерації. А саме успішні удари українських Б П Л А по нафтопереробних заводах, летовищах і, головне, військових об'єктах, які виявилися повністю не готовими для протидії, відповідно, зовнішнім загрозам. А мовиться про відсутність систем П П О. Якщо е, наразі навіть з Ленінградської області перекидають зенитно-ракетні комплекси С триста, які відповідали за прикриття неба на західних кордонах Російської Федерації, я нагадаю, Фінляндія країна НАТО, то це свідчить відповідно про те, що подібних зенитно-ракетних комплексів їх обмаль.
За счет снижения импорта происходит, соответственно, рост дефицита, а, соответственно, на фоне высокой денежной массы это приводит к росту инфляции. Поэтому как бы для инфляции это очень важная проблема, которую необходимо достаточно...
Что делать будем с ней?
Есть разные рецепты.